Хочете заробити всі гроші світу? Вже 15 березня стартує марафон «Фінансовий прорив», на якому ми пропрацюємо негативні установки, пов'язані з фінансами, пропрацюємо всі блоки та зажими, змінимо просто кардинально ваше фінансове мислення, перебудуємо ваші взаємовідносини з грошима, очистимо ваш фінансовий канал, розширимо його, наповнимо і навчимо вас бачити нові фінансові можливості буквально всюду. Це якщо в двох словах. Якщо трошки більше, то під час всього марафону у вас буде щоденник. Щоденник буде сповнений всяких завдань, практик, самопрограмування, вдячності і ще куча, куча всіляких нюансів та штук, які допоможуть вам реалізувати все сказане раніше. Весь марафон сповнений медитаціями, практиками та афірмаціями під різні запити, пропрацювання різних зон взаємостосунків із грошима дуже глибоко і різносторонньо. Гвоздем програми стане потужна колективна практика очистки фінканалу. Це не просто практика, це глибока трансова медитація, до якої вам буде надіслано ось таку сіль для ванн із травами та секретними інгредієнтами. Заговорене все, як має бути, а також комплект програмних свічок, ось таких закатаних із травками, запах просто неймовірний. До речі, саму практику чистки фінканалу разом із сіллю та програмними свічками можна придбати окремо від марафону. Тому, якщо цікаво, скоріш переходьте в Телеграм і пишіть мені в особисті. Бо ж в нас програмних свічок і солі всього 13 комплектів, а замовлено вже 19. Треба поспішити.